Шановний пане президенте, хочемо звернутися до вас і приурочити це звернення до Дня захисників і захисниць України. Ми, воїни Збройних сил України, ветерани, які захищали та захищаємо нашу батьківщину від російської навали, від імені всіх наших побратимів та загиблих героїв, звертаємося до вас з приводу просто кричущого свавілля, яке відбувається в сфері національної безпеки в Одеському регіоні в зв'язку з діяльністю голови Одеської військової адміністрації Олега Кіпера та його родини. Одеська область є стратегічно важливим регіоном, який має не тільки важливе значення для логістики України, а й знаходиться під постійними загрозами з боку Придністров'я. Та ворог неодноразово заявляв, що вважає Одещину історично своєю. І такий надскладний і стратегічний регіон очолює людина, яка має довгі та постійні зв'язки з Російською Федерацією. Так, з відкритих джерел стало відомо, що члени сім'ї Кіпера, а саме дружина Ірина Кіпер, володіють дійсними російськими документами, а саме діючим закордонним паспортом, який було отримано 12.08.2020, наголошую, що це на шостому році агресії Росії проти нашої країни, та водійським посвідченням, отриманим 27.07.2020 року. За цими документами члени сім'ї Кіпера неодноразово подорожували до ворожої Москви, що можна легко перевірити, доручивши це відповідним службам. Більше того, саме за цими документами сім'я Кіпера відкрила рахунки в одному з банків Словаччини, де веде комерційну діяльність, причому в одному з випадків, використовуючи українські документи, не було вказано про наявність діючих російських документів, чим було введено в оману в тому числі й банківську систему країн Європейського Союзу. Більше того, з відкритих джерел стало відомо, що сім'я Кіпер веде бізнес з Російською Федерацією під час повномасштабної війни. Так, компанія «Жакард», яка зареєстрована та здійснює свою діяльність в Російській Федерації, сплачує там податки та фінансує війну проти нашої країни. Свою продукцію саме через близьких родичів Кіпера поставляє в Україну, фактично даючи можливість російському бізнесу заробляти, фінансуючи ворога. Це тільки один з прикладів постійних сталих зв'язків сім'ї голови Одеської обласної військової адміністрації з ворогом. І це в надважливому для ворога регіоні України. У відкритих джерелах, підтверджених документами, прослідковується прямий зв'язок Олега Кіпера, його бізнес-партнера Володимира Осіпова з підсанкційними російськими бізнесменами Ігорем Наумцем та Сергієм Шарпаном, бізнес яких був виведений з-під санкцій саме завдяки діяльності Олега Кіпера. Таким чином, керівництво Одеської області напряму пов'язано з країною-агресором, що ставить під загрозу безпеку Одеської області та країни в цілому. В той час, коли наші побратими гинуть, захищаючи країну, керівництво Одеської області заробляє на крові.
В зв'язку з вищевикладеним звертаємося до вас із вимогою на період перевірки цих фактів відсторонити Кіпера Олега Олександровича від виконання обов'язків, доручити відповідним службам перевірити викладені факти та здійснити відповідне реагування в межах діючого законодавства. Пане Президенте, звертаємося до вас та просимо відреагувати. Слава Україні!
Героям слава!